Сьогодні створимо мій дві тисячі двадцять шостий рік. Я побачила на Ютубі, як люди створюють карту бажань, карту мрій своїх хотілок на дві тисячі двадцять шостий рік. Тому сьогодні також зробимо це. Люди навіть купляють великий лист, роздруковують також фотографії, які ви хочете, і роблять такий великий колаж і прикріплюють собі десь в кімнаті. Це також дуже цікаво, але я зробила інтернет-версію, згенерувала це в Пінтересті. Ой, в Піксарті. А що ж, не буду вас довго затримувати, ми одразу перейдемо створювати мій дві тисячі двадцять шостий рік. І покажу я вам свої бажання на цей рік. Що ж, <laughs> я тут взяла ноутбук і буду так на ноутбуки дивитись, і вам показувати, і прикріплювати вам. Саме перше моє бажання, так це ось. Коротше, тут фотка кімнати. Хочу собі обустроїти гарну кімнату, хочу перестроїти, тому що в мене вона не дуже <laughs> дороблена. А, так що мої бажання на двадцять шостий рік а, переробити, зробити свою кімнату більш уютнішу, щось в цьому плані. А, і також я бачила, що люди говорять, типу, в мене вже це є, тому в мене вже оформлена гарніша комната. Ну, щось таке. <laughs> Наступна фотографія, так це фото зі сцени. А, що ж, не, можливо, хтось не знав, можливо, хтось знав. Я займалася танцями, і я кинула танці на початку літа двадцять п'ятого року і бросила танці. Зараз я в пошуках нових танців. Хочу я більше, ніж звичайні танці, хочу я перейти на соло. Тому в мене у дві тисячі двадцять шостому році є своє соло. Ну, такі діла. Я танцювала в дев'ятки і в обичному танці. Оце що, що я добила за два роки танців. Так, і хочеться перейти на новий вид танців. Я танцювала хіп-хоп, а тепер хочу піти на контемп. Мені якось подобається цей вид танцю, тому в мене є своє соло у вигляді контемпа. Далі ось така фотографія.
Ось там дівчинка грає на укулелі. В мене укулелі є, мені купували ще, як я була меншою. І я не, не вмію на ньому грати, тому в двадцять шостому році я навчилася грати на укулелі. Да. <laughs> А також я шукала ці фотографії, якось з грудня почала, оце коли дізналась про це, і в січні я закінчила і зробила повний колаж. І я вибирала бажання, які хоча б, можливо, вони здійсняться, тому що я не хочу там брати якісь вообще, а, ну, бажання-бажання, ну, мрії-мрії, які, можливо, колись здійсняться, але не за цей рік. Ну, як я так думаю. Так, далі у нас фотографія з пряжею і спицями. Ви знаєте, я вмію в'язати гачком. У мене навіть на Ютубі було від-, були відео про в'язання гачком. Але я хочу навчитись в'язати спицями, і це буде для мене щось нове в моїй <laughs> діяльності в'язання. І спицями в'язати складніше, тому що там немає ось цього гачка і нитка сковзає. Тому буду, чи я вже вмію в'язати спицями. І також я додала текста для разнообразия, давайте так. Ось тут. Угу. Ще ж поки вона спіймає фокус, тут написано «Я впевнена в собі». Ну, то есть трошки підрости і бути більш впевненою в собі і більш знімати на YouTube. Далі також текст I love myself. Um, я люблю себе. Потрібно полюбити спочатку себе, а потім полюблять і тебе. Ну, я не скажу, що я там себе не люблю, просто хочеться якось трошки підрости і забути мнення людей. Далі ось така весела фотографія. Ось це парк атракціон. От я б хотіла побувати на якомусь такому парку атракціонів, а, більш масштабному, тому що в нас в Сумах не дуже багато там атракціонів, та й вони всі старенькі, тобто, ну, не цікаво, хочеться на щось таке прям крутое-крутое. І хочеться покататися на якихось страшних е, атракціонах. Тому в двадцять шостому році я вже покаталася на атракціонах. Далі, знову ж таки, повторюється Ось фотографія про мою кімнату. А, хочеться мені в мою кімнату придбати туалетний стол, тумбочку і хочеться полочки. І якось уютніше повинно бути. Викинути оцей свій стол, який в мене зараз, і замінити. І коли вже закінчиться все, що відбувається в нашій країні, я хочу переставити ліжко в друге місце до вікна. Але зараз воно не біля вікна, тому що, тому що. Ось, і взагалі все переставити, як в мене зараз. І з тою мебелью, яку я хочу. У мене вже є ця мебель, яку я хочу. І навіть я б хотіла собі типу, якийсь ковер. Там, типу, під ліжко. І дзеркало я хотіла б собі в пол в кімнату. <laughs> Прокол пупка. Я вже говорила вам, що проколю пупок осінню дві тисячі двадцять п'ятого року, але там я була про друге думала, я переводилась в іншу школу, багато про все думала. Ну, коротше, не до цього мені було, не для, не до прокола пупка. Але якщо проколювати, то я хочу проколоти зимою або осінню, тому що весною, літом я не хочу, бо весною жарко буде, там може, коротше, якісь оці от. А літом не хочу, тому що там, якщо плавати в річках, басейнах, озерах, то не можна буде. Також якась така <laughs> весела фотографія. Ось, коротше, побувати на чийомусь концерті. А я б дуже хотіла побувати на концерті якоїсь American Girl. Там багато всяких зірок цікавих. <laughs> І ось на, на їхніх концертах я б хотіла побувати, але ну, я розумію, що це зараз неможливо, тому хоча б на якихось українських концертах побувати. Ну і нормальних. <laughs> Це те, чого мені зараз не вистачає. А ось така фотографія. А, покращити свою фізичну силу. Я не скажу, що я там якась взагалі нічого не можу. Просто я через те, що кинула танці, я там ходила в спортзал, я також то кинула. А, хочеться тримати себе в формі. Ну, я так в формі, <laughs> але хочеться, типу, розтягуватись. Далі, це вже пов'язано з моїм YouTube каналом. Ось така ось тут фотографія, це камера, яка знімає відео. Що ж, що я цим хочу сказати? Це те, що я не хочу переходити на камеру, мені хочеться знімати на YouTube, просто, типу, частіше знімати на YouTube. Далі фотографія.
Блиски від Кіко. Ось цю фотографію я вибирала в грудні. І хто бачив влог з поїздки в Київ, я там придбала блиск Кіко. Тому моя карта бажань уже частично е, виконується. І ось такий ось у мене блиск від Кіко. В тридцять третьому відтінку, якщо комусь цікаво. Далі, це така, знаєте, фотографія. А вот. Так, це знайти справжніх друзів, тому що з, з чим, з чим з друзями зараз складно. І хочеться знайти їм насправді справжніх друзів, без лицемерія і ось цього всього, що зараз часто в таких дружбах. І знову пов'язане з танцями, ось така фотографія. А це, ну, вступити в колектив дружній, без лицемерія. Далі, це вже переходить до школи. Ось така фотографія. Um, це, типу, обозначає краще вчитись в школі, менше списувати. Ну, це вже там якось пропустимо цей моментик. А і більше, типу, спілкуватись з однокласниками. Я не скажу, що я погано вчуся, але, можливо, хотілося б краще. Тому в двадцять шостому році це вже буде друга четверть, і я вже краще вчусь. Це прям, знаєте, за больне затронуло. Ось тут ось така фотографія. Тут паспорт України. Ну, взагалі там, там і білет поїхати в іншу країну, я так зрозуміла. Але ні, я хочу просто, ну, я не хочу, в мене він буде, це сто відсотків паспорт отримати, е, вирішитись з підписом, нормальним підписом. Буду вже крута <laughs> з паспортом ходити, буду автографи давати. І знову текст, тому що давно у нас не було тексту. My family is happy and healthy. Моя сім'я щаслива і здорова. От, от цього також нам не вистачає в плані здоров'я. Знову пов'язане із школою, але це б я дуже хотіла мати. А ось така фотографія, це також текст. А це рівень англійської. бе два. Я от в двадцять шостому році в мене буде. В мене є рівень бе два, але зараз мій рівень це бе один плюс.
Тому мені залишилось зовсім трішки до B два. І в мене в двадцять шостому році буде рівень B два. Оцей рівень B два — це, типу, можна вже вільно розмовляти, вроді, вільно перекладати, розуміти відео і багато слов знати. І начебто беруть навіть там в коледжі з цим рівнем. Тому це ніфіга собі. Але щоб його отримати, цей рівень, потрібно вчитись, вчитись. Дивитися фільми, мультфільми. Особисто я дивлюся «Свинку Пепу» на англійській мові, тому що оцей мультфільм я і розумію, <laughs> і цікаво навіть. Тому і ви також для себе оберіть зрозумілий для вас мультфільм, фільм, серіал, і дивіться також на англійській. І підтягуйте свій рівень. Далі також з Ютубом і знову текст. Тисячу followers. Ну, взагалі-то я спочатку хочу собі сто followers, сто підписників, а потім вже тисячу. Але давайте і таку неможливу мрію поставимо в наш колаж. Це тисячу підписників, і тому в мене в двадцять шостому році вже є два тисячі підписників. О, це треба виконувати вже. Ось така ось тут фотографія. Ну, коротше, поїхати в Карпати на горках покататись, на лижах. А далі взагалі просто потрясаюча фотографія. Дівушка на фотографії тримає багато грошей. І я також хочу багато грошей. Ой, от скажіть, що щастя не в грошах, в грошах щастя. Тому додамо це в наш список. І ось така ось фотографія, ну це сама головна. І, мабуть, вона кожен рік звучить постійно. twenty twenty-six is my years. дві тисячі двадцять шостий рік – мій рік. Ну, типу, нормально я його проведу, тому що минулі якось не дуже. І знову повертаємось ми к темі розтяжка, танці. Ось така ось фотографія. Тут дівушка сидить на шпагаті.
І не на звичайному шпагаті, на поперечному. В минулому році я майже сіла на поперечний шпагат, але я кинула танці і загубила трошки свою розтяжку. Але я сижу на лівому шпагаті, мені там вистачить, мабуть, двох днів тренувань, і я знову сяду на лівий шпагат. Так що хоч щось мене радує, але в двадцять шостому році я вже сижу на трьох шпагатах. <laughs> Ну, вправа, правий шпагат в мене взагалі дуже дерев'яний, а поперечний ще, ну, якщо прям постійно тягнутися, тягнутися, то я сяду, я, я впевнена в цьому. Далі, ось така ось прекрасна фотографія. Тут дівчинка із шарами чотирнадцять років. Мені також здійсниться чотирнадцять років в цьому році, і хочеться провести цей, це свято так круто. Знову money-money. Ну, так тут ще й сто доларів, ну, взагалі. Хотілося б собі також мати такі купюри і такі пачечки купюр. Знову текст, у нас давно не було тексту. Це glow up. Типу, сяяти, світитись. Це в тому плані, що світитись на Ютубі почастіше, <laughs> а в дружбі і взагалі в двадцять шостому році я glow up. Ось така фотографія. Тут тортик, і на тортику нарис-, написано сто підписників. Я хочу спочатку ось цю здійснену мрію сто підписників, а потім уже будемо здійснювати ту мрію тисячі підписників. Взагалі-то нам залишилося не так багато до ста підписників, всього десять людей, тому все у ваших руках. Я стараюсь на, на каналі з'являтися часто, але там зі своїми проблемами я можу рідше з'являтися. Але все ж таки я знову і знову повертаюсь і знімаю для вас відео. І в двадцять шостому році я буду більш продуктивнішою в своєму Ютубі. Буде виходити більше відео. І ось наш кінцевий результат. Ось такий колаж в мене вийшов. Я надіюсь, що так все і буде, а так все і буде. А тож, кому сподобалась така ідея, то також обов'язково зробіть свою карту бажань, зробіть свій дві тисячі двадцять шостий рік і проведіть його добре. Ну, а на цьому все. Я вас всіх люблю. Пока-пока.